Привіт! Сьогодні занурюємося, так би мовити, у світ фінансової звітності в Україні.
Вітаю.
Наші джерела – це ключові статті 11 та 12 Закону про бухгалтерський облік. Ну, спробуємо розібратися, як ця вся система працює.
Так, хто має звітувати, за якими правилами?
І хто відповідає, зрештою, це важливо.
Дійсно, це, фундаментальні правила гри для будь-якого бізнесу в нас.
Ці статті якраз і визначають, хто і як готує фінансові звіти.
Гаразд, почнемо тоді з основ статті 11. Зрозуміло, що звітність базується на даних бухобліку. Це логічно. Але от що цікаво, хто ставить підпис?
О, це залежить, від структури компанії.
Ага.
Зазвичай це керівник підприємства, або уповноважена особа, і бухгалтер.
Керівник і бухгалтер. Стандартно.
Так.
Але якщо облік веде зовнішня фірма якась аудиторська чи просто бухгалтерська контора, тоді підписує керівник самого підприємства і керівник цієї зовнішньої фірми.
Так.
Або хтось уповноважений від них.
Зрозуміло. Тобто відповідальність ділиться.
Ну, їхня відповідальність, вона чітко прописана в договорі, ну і в законі, звісно. А ще є особлива категорія підприємства суспільного інтересу.
Це якісь великі, так? Чи фінансові?
Саме так, великі компанії, банки, там вимоги суворіші. Підписують і керівник, і головний бухгалтер. Обов'язково обидва.
Тобто, якщо щось піде не так із цифрами, то відповідатимуть саме ці люди.
Ну, так виходить.
А от за те, щоб звітність взагалі подали, вчасно, повністю, це теж на них чи на керівництві загалом?
Відповідальність саме за подання так лежить на керівництві. Це може бути конкретний директор, правління або власник, як в установчих документах прописано.
Зрозуміло.
А от самі строки, порядок подання всіх цих звітів, включно зі звітом про управління чи там звіт про платежі державі.
Ага, це для видобувних знається.
В основному так.
Угу.
Для них є окремий закон навіть. Так от, ці строки і порядок встановлює Кабмін.
А для банків? Там же своя специфіка.
А для банків – Національний банк. Все логічно.
Окей, система відповідальності більш-менш зрозуміла, але ж бізнес різний буває. Маленький, великий. Невже закон вимагає від усіх однакового? Це ж може бути, дуже складно для малих.
Ні, тут є полегшення. Стаття 11, вона ж передбачає скорочену звітність.
Скорочено? Це як?
Ну, це тільки баланс і звіт про фінансові результати. Основне.
І хто може так звітувати?
Мікропідприємства, малі підприємства, неприбуткові організації. Це суттєво простіше. Але є умова.
Яка?
Якщо вони не зобов'язані використовувати МСФЗ.
А, міжнародні стандарти. Зрозуміло. Тобто, якщо ти маленький і не публічний, можеш звітувати простіше.
Саме так. А форми цих звітів для більшості їх Мінфін затверджує, ну, разом з Держстатом. А для банків знову НБУ.
Це добре, що є такий баланс. Що ще важливого у статті 11? Згадувався звіт про управління. Що це?
Так, звіт про управління – це такий документ. Він іде разом із фінзвітністю, дає ширший контекст.
Про діяльність, ризики, плани. Часто там і нефінансова інформація є.
Звучить серйозно, його теж усі подають?
А от і ні. Знову полегшення. Мікро та малі підприємства, вони взагалі звільнені від нього.
О.
А середні підприємства мають право не розкривати там нефінансову інформацію. Тобто основний фінанси – ризики.
Цікаво. А ще щось?
Варто згадати про таксономію. Якщо компанія звітує за МСФЗ, її звітність має бути в електронному форматі за єдиним стандартом. Це для порівнянності даних. І державною мовою, звісно.
Так, з електронним форматом зараз все рухається. Зрозуміло. Це все було про окремі компанії. А якщо це група, холдинг якийсь?
От, тоді вступає в дію стаття 12 – консолідована звітність.
Консолідоване – це коли всі разом.
Точно. Якщо є материнська компанія, яка контролює інші, дочірні, то вона, крім своєї звітності, робить ще й консолідовану.
Угу.
За всю групу, щоб було видно загальну картину.
Як вони визначають, яка група велика, яка мала? Мабуть, є якісь цифри?
Є. Закон ділить групи на малі, середні та великі за трьома критеріями.
Які ж?
Балансова вартість активів, чистий дохід від реалізації і середня кількість працівників.
Угу.
І що цікаво, ці критерії встановлені в євро.
В євро? А як же наш курс?
От це й викликає іноді питання, перераховують за середньорічним курсом НБУ. Щоб потрапити в категорію, треба відповідати двом з трьох критеріїв.
Наприклад, для великої групи.
Велика – це активи понад 20 мільйонів євро, дохід понад 40 мільйонів євро і працівників понад 250, знову ж 2 з 3.
А мала?
Мала – активи до 4 мільйонів євро, дохід до 8 мільйонів, працівників до 50.
А середні ті, що між ними?
Саме так. І якщо група 2 роки поспіль не відповідає своїм критеріям, її статус, категорія змінюється.
Логічно. А хто ще, крім бізнесу, робить консолідовані звіти? Держава?
Так, міністерства, інші органи влади, вони консолідують звіти підпорядкованих їм держпідприємств.
Тобто бачить загальну картину по своїй галузі.
Так, і органи управління комунальним майном те саме роблять для комунальних підприємств. Навіть об'єднання підприємств можуть, якщо в документах прописано.
А хто ще вище є?
Державна казначейська служба. Вони взагалі консолідують звітність усього державного сектору.
Не бюджетів. Це вже макрорівень. Ого! Тобто система досить розгалужена. Отже, якщо підсумувати, фінансова звітність – це не просто папірці, це процес.
Чітко регламентований процес.
Є відповідальні, є різні правила для різних гравців – від малих до великих груп і держави.
Угу. Система намагається бути гнучкою, враховувати розмір, структуру.
Так, це відчувається.
Але знаєте, от що цікаво подумати на майбутнє. Наскільки оця класифікація груп за критеріями в євро, наскільки вона адекватна саме для нашої української економіки?
Угу. Особливо з нашими валютними коливаннями.
Саме так, і з усіма економічними викликами.
Чи не час подумати про якусь, можливо, адаптацію цих показників, щоб вони краще відображали реалії?
Це слушне питання для роздумів.